Вправа номер один, четвертий пункт. Які прості механізми входять до складу ножиць, до складу бура? Рисунок два. Ну що ж, я тут навів фотографію ножиць, тут також є рисунок два, бур. Почнемо з ножиць. Ми бачимо, що ножиці з чого складаються? Тут у нас є нерухома точка, ну і є ручки, і є лезо. В залежності від співвідношень довжини ручок та лез ми можемо отримувати або ножиці, які будуть мати дуже велику силу розрізання, ну, наприклад, ножиці по металу, ну або, як тут, це ножиці по паперу, там не треба дуже велику силу, і ми просто змінюємо напрям сили, або виграємо ще у переміщенні. Також тут у нас є нерухома точка, так? Ну, це і є важіль. А на кінцях у нас цих ножиць клин. Ми діємо в одному напрямку, а клин змінює напрямок дії сили, ну і дає виграш у силі. Ми розсовуємо шматочки чи паперу, чи тканини в одну сторону, а діємо перпендикулярно до них. Тобто записуємо тоді, отже, які механізми входять до складу ножиць. Записуємо, що до складу ножиць, до складу ножиць входять важіль і клин. Є? З ножицями розібрались. Ну, а зараз бур. А, ну що ж, цей бур, ми бачимо, що на краю у нас похила площина ось так загорнута навколо циліндра. Це у нас гвинт, так, різновид похилої площини, ну а на кінці у нас коловорот. То записуємо тоді до складу бура, до складу бура входять гвинт, гвинт і коловорот. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Які прості механізми входять до складу ножиць? Записуємо важіль і клин. А які прості механізми входять до складу бура? Пишемо гвинт і коловорот.
Є? Ну що ж, ось таке завдання про прості механізми, які використовує людина. На цьому вправу завершено.